Субота, без п'ятнадцяти хвилин п'ятнадцята. На тутешньому німецькому заводі перезмінка – одна з трьох добових. У виробництві деталей для підігріву автомобільних сидінь тут задіяно майже дві тисячі виноградівчан із усього району. Тож у час пік, аби привезти одних і розвести по домівках інших робітників, сюди з'їжджається зо двадцять автобусів. Крім того, на вулиці Вакарова розташований Виноградівський коледж Мукачівського державного університету, до якого, зрозуміло, чимало людей теж дістаються транспортом. А ще популярний нічний клуб, готель, магазини тощо. Складно повірити, що донедавна дорога виглядала так.
Ну, вже багато років піднімалося питання про цю вулицю саме, тому що дуже загружена дорога, дуже багато підприємств. Мабуть, Виноградові нема більше такої вулиці, де б стільки було підприємств, біля дванадцяти або тринадцяти, точно не скажу. Ну, і пилюка піднімалася стовпом. Людям це заважає. Є жила зона, оці сто - сто п'ятдесят метрів. Ні дихати, нічого, ні, ні білизни не вивісити, вікна не можна відкрити.
Водії, які збивали шини, та мешканці, котрі були змушені дихати пилюкою, нарікали на дорогу, писали листи, звертались особисто до міських управлінців. І три роки тому таки зажевріла надія покрити несправедливо занедбаний шматок Виноградова асфальтом. Але, як виявилося, занадто вже дорога дорога.
Я чув цифра мільйон сто з гаком тисяч гривень. Так, це, ну, це на, настил буде повністю і в жилій зоні вже. Але вже, як бачимо, дорога робиться. Так що гроші великі, звичайно, сама міс-, з міського бюджету це неможливо зробити. Ну, в першу чергу, дякуючи, звичайно, першому заступнику голови обласної державної адміністрації Івану Івановичу Бушко, під його контролем ця ситуація зрушила з місця.
Перехожі й такі часті для Виноградова велосипедисти, напевно, не здогадуються, що...
Протяжність цієї дороги, дивлюся на проєкті, є шістсот п'ятнадцять метрів. Ширина вісім метрів, двошарове покриття асфальтобетонне буде на нього запроєктовано. Квадратура обща три тисячі шістсот тридцять квадратних метрів.
Проте мешканці вже встигли оцінити дорогу, стійку перед будь-якими погодою і вантажем.
сорокатонні ті тягачі є і КАМАЗи. Я думаю, що вона витримає і буде людям на користь і на благо, щоб годно їздити, працювати у чистому.
Перевагу відчують і водії, які прямують через Виноградів до Хуста чи Мукачева, адже реставрована вулиця до всього розвантажить об'їзну і їм не доведеться даремно проїжджати півміста. В додаток до нової дороги, цього разу посприяють місцеві підприємці, буде упорядковано і тротуари.